Шановні підписники, Андрюха знову з вами. Сьогодні у нас... Мама, яке сьогодні число? двадцять перше? Так, двадцять перше жовтня. Заплутався вже ваш, ваш грибник. Поїхали ми з родиною в одне з улюблених місць. Лісочок різноплановий тут. Можна пошукати різні види. Холодні ночі. Погодка така бррр. Але сьогодні сонячно. І завдяки цьому настрій чудовий. І наша сьогоднішня перша знахідка – це такі красноголовчики. Ми цей осичник запримітили досить давно. Сьогодні вирішили зайти подивитися і, незважаючи на холод, грибочок виріс. Що можу сказати? Коли було тепліше, красноголовець в цих місцях попадався більший за розміром, дещо товщий, йому вистачало тепла та вологи. Вологи вистачає, тепла не вистачає, але все одно плодоношення ще є. Тож нехай наш чудовий похід почнеться за таких гарненьких грибочків. І, як завжди, постараюся показати вам максимально багато цікавого. Так, ми у цілі, і, і наш сьогоднішній пошук, який почався з кількох красноголовців, привів нас до отакого білого грибочка. Він абсолютно ідеальний, великий, товстий і дуже класний. Як я казав, це кінець жовтня і, на жаль, із-за холодних ночей, можливо, таких грибів уже не буде. Саме тому кожна така знахідка є для нас дійсно великою радістю і можливістю заготовити чудові гриби. Так, і ось наш е, білий грибочок е, номер два. Ух, клас!
Це ми бачите, такий у нас з мамою метод пошуку. Ми лазимо, <laughs> лазимо навколішках. Але цей грибочок нам не довелося вишуковувати дуже довго. Він стояв і чекав на нас у досить, ну як це сказати, відкритому так, вигляді. А зазвичай шукаємо такі купинки, як я вам казав у попередніх сюжетах, акуратно їх роздивляємося і вишуковуємо білі таким чином. Є. Залишаємося в цьому місці, дивимося далі і, і шукаємо білі. Ось тут щось таке цікаве, друзі, дивіться. О! <laughs> Клас! Така парочка біленьких. Подивіться, які цікаві. Вони виросли в дуже товстому шарі хвойної підстилочки цієї. Мабуть, дуже хотіли пробитися наверх. За рахунок цього, бачите, яка ніжка сформувалася довга. О, прикольні. Так, шукаємо тут далі. Не хочу звідси йти. Мама, бідняга, несе всі наші пожитки, поки я лізу в ці кущі. Зараз тут а, засядемо і будемо, і будемо ходити. А ходити тут будемо, тому що у таких чагарничках. Опа! Ой, який малючок. Це вже не малючок. О! Клас! Я як дідусь старенький. О! Ну, бачите, друзі, хочу ж класний сюжет вам цікавий зняти. Якщо я буду ходити тупо по прямій і казати, о, дивіться, який цікавий гриб. Ну, це буде не цікаво. Якщо я десь полажу і знайду щось малодоступне, я думаю, що сюжет буде однозначно більш, більш емоційним, веселим.
Все має бути справжнім живим. Я ніколи не роблю ніяких сценаріїв. Я для вас знімаю те, що відчуваю, те, що бачу, те, що дійсно знаходжу. Все чесно, відкрито. І, звісно, надіюсь на те, що цей канал буде в радість тим, хто дійсно любить ліс та збір грибів. Ну і, звісно, рибалку. Але от з рибалкою я просто не встигаю зараз. Хоча все буде, і зимова ще буде, все буде. Так, дивіться, а це, це двійнятка. Біленькі двійнятка. Ось такий у нас метод пошуку. Бачите собі на вигляд сосна та й сосна. Звична всім. От. І от люди проходять тут. Якщо гриб величенький, побачили, забрали. Під, під деревце не кожен полізе. Так що там, от де ви живете, де ви ходите, можете пробувати не нехтувати такими сосенками, а пробувати під них залазити і шукати кубки. І не тільки білий попастися так може, так і боровик може попастися сосновий, якщо він у вас там росте. І інші цінні гриби люблять ховатися під, такі, під такою підстилочкою теплою. Буду зараз зачищати їх і до кошика класти. Тут у нас молоді зеленочки. Дивіться, які гарненькі. Досить багато. І теж заховані під, під голочками хвойними. Клас. Дуже якісні.
Ай, блін. О! Фух. Достав Канаду. О! Обожнюю їх. Пан білий, що знову був захований від очей людських. Подобається йому ця дещо піщана така локація. Нікуди особливо ми не зміщалися, ходимо, по суті, в одному місці, потроху пересуваючися далі. Закінчимо тут, підемо пошукаємо ще один вид. Який класнючий попався білий. О! Цікаво, чи може бути тут іще? Може, десь і може. Подивлюся, що тут, друзі.
Ну що, йдемо далі. Білі грибочки ми знайшли і хочемо подивитися іще одну місцинку, де ми не були, ну, десь рік. Хоча, хоча ми дивилися її в цьому році з краю, але там нічого не було. А, тож підемо, глянемо там, може пошукаємо ще польський і якщо встигнемо, подивимося ще й опеньки. Залишайтеся зі мною і взагалі подивіться, які місця. Це чудо ліс казковий, я так і кажу завжди. Ночі холодні, звісно, грибочок уже так не плодоносить, як, як того хочеться, але за рахунок от такого ландшафту родючого, все одно ми знаходимо класні гриби. Маслючка теж стало вже менше, вже йде на спад, але попадається. І попадається досить, досить якісний такий ще маслючок. Ми знаємо місцинку, де він більш масово плодоносить, там молоді ялиночки, і там два види його, і зернистий, і звичайний росте. От. Поки, поки інших там не знаходив. От. Але такі маслючок іще є. Тож заберемо посмажити. Поставив кошик, тому що і рюкзак, і кошик, і те, і се. Думаю, поставлю, похожу, пошукаю поруч. Який чудовий польський. Отакі от грибочки сьогодні попадаються. Можна сказати, що ще один чудовий, вдалий похід. О, пан білий. Шукаємо з мамою польський тут, і попався нам у травичці такий великий білий гриб. Цей грибочок буде засушений. А меншенькі, ті, що ми знайшли на початку походу, будуть замариновані. Можливо, щось із тих теж додам на сушку, щоб вийшла така пропорційна кількість заготовок. Скажімо, банка сушених і банка маринованих. Чистенький грибочок, він вже не самий молодий, але ще досить пружненький. Така знахідка.
А ми кошики носимо знову в пакетах. Така у нас традиція родинна. Мам, покажи, який чудовий грибочок. Пощастило нам знайти, бачите?
Там ще один.
Це я одного того велетня показав вам. Походили, пошукали польські, знайшли трошки. І повернулися, де починали, і ну, працює ця тактика. Скажи, мам, ідемо туди, де були.
Так.
І знову знайшли. Здається, він і не один тут. А ну, покажи, мам, де, де наступний грибочок твій був.
Ось тут.
А ось тут. О! І ще один білий гриб. Щас ми викрутимо. Іди сюди, грибочок. Дивіться, який хорошенький. Ще один білий грибочок. Два білих грибочка нам у кошик додалося. Отак, друзі. Ми скоро будемо закінчувати похід, уже час, але надіємося, ще, ще може там з десяток польських взяти, заготовити і можна додому. Отакі пейзажі. Ех, золота осінь. Я би тут ходив, ходив і ходив. Але, на жаль, нема можливості ходити цілий день. Та й, звісно, людина і фізично томиться, хоча ця втома приємна. І ось цей момент з опенючками також захотілося для вас зняти, тому що не втрималися, заїхали ще в одну місцинку, саме опеньки подивитися. І вони є.
Тож це буде класний додаток до біленьких польських підберезовичків та інших видів, що ми сьогодні знайшли. Така місцинка листяна. Подивіться, любі друзі, як гарно опенячок серед осінніх листочків ховається. Дивіться, яке явище цікаве. Такі кольори осінні. Так, і ще осінні опеньки. Так маскуються. Отакі опенічки ми ще сьогодні знайшли. Досить багато. По кошику. Пощастило. Ми вже мали їхати, але в останній момент подумали, що встигаємо подивитися іще й один листяний лісочок. Подивіться, яке чудо. Там і з іншого боку є, і отут більш старенькі, великі. Тож, я думаю, зберемо ці грибочки і можна потихеньку їхати додому. Шановні підписники, дякую вам за те, що подивилися моє чергове відео. Сьогодні у нас чудовий врожай білих грибочків, польських, трошки маслючків, красноголовців. Показую вам тільки біленькі, все інше ми вже зібрали. Наш похід майже закінчився. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте добру справу і бережіть ліс. Дякую вам всім за перегляд.